Доброго дня. Рішив я провірити «Москвич». Маю трішки часу. Так, от амперметр працює якось. А масляний і вода, температура, датчики взагалі не працюють. Зараз прогрів трішки, заляв гарячої води. Зараз попробуємо проїхатися. Так, зараз ми збирались ми прокатитись. Компанія у нас тут є. Так, їдемо. Так, почти. О, що стало? А. Короче. Що, перший виїзд його поки що удачний. Коробка вроді би воно все добре працює. Трішки куліса розбита і вижимний шумить. Міст вроді не виє. Тут стали. Така у нас площадка є. Була стара бурова колись.
Так що так собі москвичик, конечно, вбитий, ходова спереді, конечно, не очень. Колеса бігають хоч куди. Дедушка поміняв трапецію, походу, но не відрегулював розвал сходження. Я його коли тягну, я думаю, що він то вправо, то вліво, то навстречну все питався мене обігнати. У нього схождення нема. Ну так що може. Але працює, мотор працює, коробка працює, міст добрий, все. Це саме головне. Все остальне підремонтуємо. Це зараз з дітьми їдемо додому, ще прокатимось. Ну і поки що його поставимо до весни. Пускай стоїть. То зараз що то холодно, не особо приємно займатись. Так, все, доїхали. Не без приключень. Скільки в мене були москвичі, в мене ні разу не було ще К-126 карбюратора. І походу більше й не буде. Зараз пробували там чуть-чуть поганяти. Ігла залипла, или що там все стало, не знаю, блін. Бензином залило, все заглох, блін, затроїв. Потім кришечку відкрутив, злив якось, доїхали. Я все ставив оціки, блін. Там даасці, що він. Не знаю, але все просто показую. У мене на червоному 412-му, тому Азалковському теж такий стоїть. І я на тому пробував і ганяв, і їздив. Так що для повсякденного їзди тот набагато краще. А цей ужас. Так що буду замінювати на такий. До оригіналу я не питаюся, як його там довести. Так, щоб їздовий був. Так, воду злив. Все нормально. Покаталися, так що поки що постоїть до весни. То зимов щось і печка навіть там не працює. Що таке? Не фокусується. Ще його прикрию. Пускай стоїть. І це у нас сьогодні 4 лютого. 4 лютого 25-го року. У нас от така погода. Травка зеленіє. На. Все, буду поки що прощатись. Принаймні з цим москвичом. Всім до зустрічі, всім мирного неба. Всім пока.